Вітаю, шановні друзі, підписники мого каналу. Ставте вподобаєчку, пишіть свої коментарі. Я дуже вдячна, що ви взагалі є тут на цьому каналі. Ми продовжуємо огляд важливих тем. І мої підписники в телеграм-каналі запропонували, а не зробити нам такий реєстр місць сили. Ми поговорили з керівництвом нашого каналу, вони кажуть: Люба, окей, ми тебе підтримуємо, запускай реєстр місць сили. Тому я закликаю кожного з вас, хто побачить це відео, напишіть своє місце сили, напишіть, чому воно важливе, де воно знаходиться, хто ним опікується, все, що ви про нього знаєте, розкажіть його історію в коментарях. Ми обіцяємо створити разом з майстрами перелік місць сили по всій Україні. Сьогодні в гостях у нас рідновір Велеслав. Вітаю!
Вітаю.
Розкажи з точки зору сучасного покоління, чому важливо зберегти місця сили?
Це спадщина, яка транслює гарний поток енергії, який накопичився за величезну кількість століть. Це дає нам певні унікальні переваги для того, щоб відчувати той простір, в якому ми живемо.
Топ-3 місць сили України, які ти любиш відвідувати. Де ти наповнюєшся енергією?
Гора Тотаха.
Це де?
Тотаха.
Татоха.
Тотоха. Хай буде так.
А ти Тотаха називаєш?
Ну, я так.
Прикольно. Ви бачите, в одного місця сили два імені. Тотаха, а я Татоха. Так, розкажи про неї нашим глядачам, де вона знаходиться.
Так. Де вона знаходиться, можна загуглити і ви подивитесь прям маршрут на Google мапі. В цілому це десь 2,5-3 години їзди від Києва, вниз від Києва, якщо рухатись. Чудове місце. Особливо мені подобається дальня частина, яка не така умовно туристична, де краще медитувати глибше і довше. Напевно, це буде перше місце.
Так.
Мені до вподоби Богіт, гора в Тернопільській області, і мені дуже подобається скальний храм за Кам'янець-Подільськом, де у нас
Буша.
Бушак теж класна, але я зараз не про Бушу, я про скальний храм на Кам'янець-Подільській, де
Лядовський монастир?
Лядовський монастир, можливо, так.
Там ще церква знаходиться.
Там знаходяться печери, які були раніше використовувалися як скельний монастир, пізніше, да, зараз використовується і як... Так.
Храм, а на самого початку вирили рідновіри і робили там капище.
Ну, воно якесь дуже древнє, да, напевно, щось там було до того.
Да. Слухай, розкажи мені, будь ласка, як змінюється практика на місцях сили? От є порівняння. Ти медитуєш, наприклад, в лісі, в тебе ж там парк недалечко від твого дому.
Так.
От ти медитуєш в своєму паркові, в себе вдома і на місці сили.
Угу.
От просто уявіть собі математичне рівняння, де є декілька невідомих. І от ви – це одне невідоме, місце, де ви практикуєте, це друге невідоме. І от воно може бути, дати вам суттєвий бонус, коли ви за певним запитом їдете до певного місця. Да? Тобто, якщо людина хоче щось реалізувати в своєму житті і їде в Бушут з певним запитом, по-перше, це для неї така серйозна практика виходить, бо вона стяжає силу, увагу, концентрацію от під час всієї подорожі. І є можливість там отримати додаткову енергію, та, яка не властива людині безпосередньо. І це розширює можливості для реалізації свого бажаного.
Угу. <clears throat> Якщо порівняти місця сили України з місцями сили в світі, чи потужні наші місця сили? Я знаю, що ти любив подорожувати, коли це було чоловікам дозволено.
Так. Так. Різні місця сили по-різному відгукуються. В цілому, мені дуже подобається, що за кордоном, в Європі переважно, вони більше поважають історичну спадщину і місця сили, скажімо, чисті, доглянуті, огорожені, тому, відповідно, трошки, ну, по-іншому ставлення в цілому до цих місць.
А вони ставляться до них, як ми, от з сакральним значенням?
Ну, на Стоунхенджі точно. Дивіться, там кожен рік проводиться величезна кількість всяких заходів, правильно? Тому їх там прям черга для того, щоб зареєструватися і проводити там щось поряд навіть.
Ух ти. А ти був на Стоунхенджі?
Там огорожена і от безпосередньо можна бути тільки близько. Не можна.
Як відчуття там?
Цікаве, але на Кам'яній могилі, наприклад, в Україні мені більше сподобалось трошки раніше, років 7 тому.
Ти був на Кам'яній могилі, зараз вона замінована. Як ти ставишся до того, що в Херсонській області на сьогоднішній день знищено незліченну кількість місць сили? Зруйновано, знищено, розбомблено, заміновано.
Спокійно. Ну, дивіться, ну, у Бога є свій план. Кожна дія, яка прямо зараз відбувається, вона, ну, може комусь не подобатися, але це частина гармонійного, скажімо, процесу балансування енергії. Ми займаємо зараз, ну, не найкращу, скажімо, позицію в цьому, але це природній процес. Ну, от зміна енергії, да? Тобто Всесвіт, він знаходиться в балансі. Якусь частину часу ми не виконували свого призначення, розслабились, десь щось не то зробили і маємо, відповідно, наслідки.
Як ти вважаєш, ми зможемо відродити цю енергетичну цінність Херсонщини, чи туди зайдуть взагалі якісь нові енергії?
І я вважаю, що ми маємо фокусуватися на майбутньому, а не намагатися зберегти минуле. Ну так, більшу частину ми маємо все ж таки дивитися в майбутнє, що ми можемо збудувати і створити.
От таким чином.
Місце сили. Чи правда, що якщо молитися на одному місці 40 днів і навіть більше, писком на схід сонця і робити це щиро і віддано, по-справжньому, ти можеш сконцентрувати енергію практики в одному місці і утворити своє місце сили?
Ні.
Чому?
Тому що для того, щоб потік енергії сформувався і затвердився, треба велика кількість людей, велика кількість років практики, і це не 40 днів. Тобто це прям велика кількість років, які велика група людей буде приходити і постійно робити практику. Це не є процес отак. Це, ну, кількість років має бути, це не швидко, моя точка зору. Я взагалі вважаю, що от всі ці історії, як що формуються, треба перевіряти дослідним шляхом. Тобто іти, спробувати те, що відгукується, і дивитися на результат. Якщо він відповідає дійсності, беремо скриньку до наших навичок. Якщо не відповідає, рухаємось далі в пошуках істини.
Тобто ти вважаєш, що місця сили, по-перше, місця сили, які були намолені роками, навіть століттями, де відбувалася на регулярній основі практика багатьма майстрами з великою енергетикою, дозволили землі вібрувати певними вібраціями.
Так, ну, скажімо, от в Барселоні є Саграда де Фамілія. Основний храм, він дуже виглядає специфічним чином, і там дуже специфічний поток енергії. Я б не сказав, що він взагалі схожий на щось подібне в інших храмах, скажімо, Європи, де я був, прям от щось інше, зовсім інше. Кирилівська церква в Києві, яка побудована там десь 13 століття, яке прямо зараз, ну, вважається, да, датою останнього будівництва. Але от відчувається, що вона дуже старенька, там дуже старий потік, тобто там щось було дуже давно і дуже прикольне. То той потік мені дуже спокійний, якісний і подобається.
Дуже потужний потік. Люди, які практикують зараз в місцях сили, і вони шукають себе. Буває так, що вони приїдуть на одне місце сили, їм там погано. Приїдуть на друге, їм там класно. Чому одне місце резонує, а чому не резонує? І чи погано, якщо ти приїжджаєш на місце сили, тебе починає вивертати, ти, вибачте, блюєш, тобі хочеться кричати, плакати, в тебе течуть соплі, слюні, сльози.
Це непогано, це природній процес. Я вважаю, що так відбувається, якщо людина впритул не бачить своїх задач, які треба пропрацювати. Актуальні задачі. То от у цьому рівнянні, що я казав раніше, да, от частинка перша, особиста енергія, там щось сильно недопрацьовано. От на щось людина прям закриває очі, а от вона приїжджає на святе місце, яке додає енергії певного чину, і в щось вона відчуває, включається розуміння, що от ой, а насправді я не дуже екологічно живу. Ха! От, а тут щось, ну, відкриваються очі, коли ти бачиш, наскільки відрізняється своє уявне від реального, то може стати неприємно.
Лагідні енергії зараз заходять. Ти бачиш, у нас формуються якісь нові егрегори. Як ти вважаєш, в майбутньому, якою буде неоведа, якою буде релігія? Це будуть якісь гуртки по інтересам, бо я чула дві точки зору. Знаєш, одну чула, що буде біполярний світ. Тобто люди будуть жити в великих містах зі штучним інтелектом і будуть сфокусовані виключно на науці. А інші, кому це буде чуждо, вони підуть жити в екопоселення, і це стане просто трендом по всьому світі. Тобто одні будуть за цифрові технології, а другі будуть вирощувати морквочку, капусточку і будуть радіти природі. Чула ще таку версію, що в кожної людини буде свій Бог всередині і буде жити в своїй парадігмі якійсь. І ще чула, що просто зайдуть якісь, сформується якась єдина монорелігія. От яка в тебе точка зору?
Треба починати з себе, працювати над внутрішньою енергією, розвиватися, і Бог всередині мені якось більше подобається в цьому сенсі. А чи буде монорелігія? Маловирогідно. Прямо зараз, навпаки, ми все більше йдемо в специфікацію. Я просто роблю бубни і комунікую з десятками людей кожен місяць дуже близько, да? А так потрошки сотнями, да? То, відповідно, от кількість невеликих гуртків, які займаються містикою, практикою, от гурток, і там, скажімо, костяк людей 30-40, да, основний, і ще 100 час від часу так, ну, приходять, виходять. І таких гуртків величезна кількість. Їх прям дуже багато, і багато яких з'явилося за останні декілька років. От, 3, 5, хтось більше. Але в цілому от саме розвивається така, ну, диверсифікація практик. І кількість людей, які почали там стояти на цвяхах, практикувати з бубном, робити якісь практики, їх стає більше, глибше, і це стає більш, скажімо, ну, мейнстрімом, колись стане, я вважаю. Як колись стане, що колись було, що ми маємо фізично там ходити в тренажерну залу, доповнювати, да, свій, скажімо, такий пасивний міський образ життя фізичними навантаженнями, якимось гармонійною формою, якій подобається, то і практика духовна, вона стане з часом таким так само must-have.
Угу. Стосовно практик, духовні практики бувають різні. Зараз народжувалися, ну, ти бачиш, напевно, в тебе і діти такі чудові. В мене дитина, вона вже народилася з якоюсь вродженим відчуттям природи, енергії, розумінням. От їй не треба взагалі нічого пояснювати, вона тупо просто знає. В тебе троє дітей, і в тебе так круто, вони ж менші за мою Катрусю. Вони інші, на геть зовсім. Скажи, ось ці діти, як вони взаємодіють з місцем сили? Бо моя просто, от вона просто приходить і вона відчуває, де вона хоче бути. Для неї природа і відпочинок на природі вже більш в пріоритеті, ніж десь там почилить, потусить, отдохнуть. Ну, тобто вона шукає єднання з природою.
В майбутньому місця сили, чи стануть вони місцем, де будуть наповнюватися наші діти?
Я сподіваюся, що так, що це буде поважне місця, які ми будемо, ну, як людство, поважати, цінувати і використовувати, скажімо, ті ресурси, да, от де цікавий потік, цікаву енергію для блага кожної людини і людства в цілому.
Створити нові місця сили. Ти говорив про майбутнє, чи зможемо ми їх створити?
Так, безумовно. Дивіться, там, де зараз будуються там духовні центри, де проводяться купа містичних практик, от там навіть орендне приміщення, яке використовується під тренінги в Карпатах, там,
Аватар Фест де роблять.
ну, наприклад, да? Тобто там, де регулярно збирається велика кількість людей, практикує якісну, ну, гарну практику, да? Яка наповнює світлом, любов'ю, радістю, чимось гарним таким. Да? Воно структурує простір і воно з часом накопичується. Але мені вважається, що це має бути роки і роки. Але в цілому це, ну, просто стабільний потік, який збережеться на потім багато часу, він дуже так повільно набирає оберти. Але в цілому так, звісно, от всі ці місця, де зараз велика кількість практик робиться, вони вже відчуваються іншим чином. Ти заходиш в приміщення, по-іншому дихається, по-іншому відчувається. Отак.
Зараз хочу звернутися до свого оператора. Коли ми омкаємо в сусідньому кабінеті, ми робимо місце сили, так і знай.
Це точно.
От, я тобі дуже вдячна за те, що ти прийшов до нас до ефіру. От класно з тобою, коротко, лаконічно, зі змістом, сіли, поговорили. Шановні глядачі, а що для вас місце сили, який у вас топ-3 місць сили в Україні і чому? Що ви відчуваєте на місцях сили і, можливо, хтось з вас народився біля місця сили? Напишіть про це в коментарях. Будемо це обговорювати. Закликаю вас бути небайдужими. Давайте будемо діяти. Це ж не важко, ми ж не котики, ліва, права ручка. І тако своїми лапками по клавіатурі клац, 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 і написала мені цілий роман. Я потім про нього буду розповідати в блогах. Дякую тобі дуже сильно. Сьогодні в нас Велеслав в гостях. Підписуйтеся на його соцмережі, і якщо вам потрібен бубон, або ви практикуючий майстер і ще не ознайомилися з технікою бубоніння, welcome! Це реально дуже класний майстер. Дякую.
Дякую вам.